Зв'язки був Максим Сікора. Далі продовжить ефір наші колеги.
Бережіть себе.
До Дня пам'яті жертв політичних репресій. 1917-1921. Червоний терор забрав в України близько мільйона життів. 1921-1923. Масовий голод спричинив смерть щонайменше 500 тисяч мешканців України. 1929-1932. Колективізація. Депортовано 1 200 000 селян з України. 1932-1933. Голодомор. Щонайменше 3 мільйони 900 тисяч загинули від штучно створеного голоду. 1937-1938. Великий терор. 300 тисяч розстріляних та ув'язнених. 1939-1941. Депортовано 230 тисяч мешканців Галичини, Волині, Буковини та Бесарабії. Червень 1941-го. 24 тисячі політв'язнів убито без суду і слідства у тюрмах Західної України. Травень 1944-го. Щонайменше 183 тисячі кримських татар вигнано з Криму. 1945. 360 тисяч остарбайтерів етаповано до ГУЛАГу. 1944-1954. 327 тисяч українців депортовано із західних областей України. 153 тисячі бійців за незалежність України вбито в боях. 134 тисячі заарештовано. 1946-1947. Масовий голод забрав щонайменше 700 тисяч життів. 1960-1989. Приблизно тисяча українських дисидентів засуджено до ув'язнення чи відправлено до психіатричних лікарень. За приблизними оцінками, жертвами кремлівського терору стали від 9 до 10 мільйонів людей в Україні. Злочини Кремля. Вони завжди кажуть: можемо повторити.